Відкрита агресія де-факто і мовчання де-юре на українському півострові уже майже двадцять тисяч військових і сотні одиниць російської техніки. У Криму відкрили російський канал і заблокували український.
Ну, это оккупация, оккупация со всеми вытекающими последствиями. Э, Оккупационный режим промывает мозги жителям Крыма.
Українським військовим ставлять ультиматуми, заблокували частини і змушують прийняти російську присягу. На вулицях міст півострова професійні тітушки постійно провокують людей, а на адмінбудівлях замість українського прапору майоріє триколор.
Э, Завозные м, э, титушки, которые с российским гражданством, зада- задача которых дестабилизация обстановки. В этом участвуют сотрудники э, ГРУ Генштаба э, Российской Федерации, Эф Эс Бэ, службы внешней разведки и так далее. Это обычная спецоперация.
Москва грає в мовчанку. На всі запитання офіційного Києва немає жодної відповіді.
Е, Нас дивує гра в хованки. Е, Це новий метод. Ми передали чимало нот. На окремі з них ми чекаємо відповіді. Ми очікуємо, що будуть дотримані необхідні е, правила спілкування між дипломатичними відомствами.
Увесь світ висловив негативне ставлення до втручання Росії у внутрішні справи України, а захоплення півострова насторожує. Європа і Америка попереджають Росію про жорстокі санкції. Однак у Білокам'яній тиша. Тим часом російські війська уже дісталися південних областей України.
Украина борется за мир в Крыму и в Европе против Путина, который развязал агрессию и который э, очень хочет войны и жертв. Для Путина там тысячу жертв в Крыму — это ничего, это, это желательный сценарий.
Аби такий сценарій не втілили у життя, у Верховній Раді звернулись до Організації Об'єднаних Націй та створили Національну гвардію. У вітчизняному Ем Зе Ес продовжують переговори і сподіваються на мирне вирішення конфлікту.
Російської Федерації в Україні.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Під час цих бесід ми